Думаю, багатьох цікавить, що спонукає молодих людей, хлопців і дівчат обирати монаше життя, таке далеке від світських цінностей і прагнень, що є причиною того, що вони готові відмовитися від сімейного життя і присвятити усе своє життя служінню іншим, що означає, що Бог веде і кличе їх. Це програма «ІНСАЙТ», і відповіді на ці питання ми будемо шукати разом із сестрою Ліджі із згромадження святого Йосифа де Сен-Марка, настоятелькою монастиря у селі Павшино.
Вітаю вас, сестри. Сестро, скажіть, будь ласка, коли у вас зародилося покликання до монашого життя?
Когда у меня было дванадцять років, моя старшая сестра, вона стала монашка. Мені було дуже цікаво, як це церемонія. Мені подобалось, як це, ну, у них група була вісім сестер, ну, молодих дівчинок віддали своє життя, і це мені дуже подобалося, і внутрі відчувала, що я теж хочу так.
І в скільки років ви прийняли це рішення стати монахинею?
дванадцять, когда мне было дванадцять років, я это хотела. И потом я говорила моей сестре, у меня две сестры старшие. Самая старшая стала монашка, и вторая, ей было тоді пятнадцать років.
Угу.
Я ей сказала, что тебе уже пятнадцать років, ты тоже не хочешь идти в монастырь. Она мне сказала, что я не хочу, а ты иди. Я сказала, когда у меня будет пятнадцать, я сто процентов иду. Но так у меня, э, когда было, стало пятнадцать, она меня питала, что ты не хочешь идти в монастырь, <laughs> уже тебе пятнадцать років.
Ваша сестра, яка не пішла в монастир, питала вас.
Да. Я тоді уже, наверное, не хотела так, не мала таке прагнення йти в монастир. Мне сестра сказала, якщо ти говорила один раз, ну то є слово має бути силу. Тому треба, якщо ти сказала, тоді йди. Я ну, добре, я тобі покажу. Но, честно говоря, я так хотела, но у меня пертый характер, хотела ей показать, и так я пошла в монастырь.
І, але в цьому було таке ведення Боже, що він знав ваш характер і знав, яким способом вас...
Я так верю, я так верю, потому что я верю, что Бог меня покликав. Еще я можу сказати, что перед цим у меня тоже было это прагнение, когда я принимала перше причастие. Нас приготовили тоже монашки. Они нам сказали, что когда принимая перше причастие, что просит, это Бог даст. И мне моя мама, можливо, мені це покликання прийшло від мами. Моя мама дуже хотіла йти в монастир.
Угу.
И маме не получилось, потому что ее мама померла, когда ей было дванадцять років. И она была дома <clears throat> сама старша, старшая, тому її тато її не пустили її. І вона дуже хотіла. І, можливо, вона нам завжди це передала, що вона дуже хотіла йти в монастир. Я пам'ятаю, мама мені сказала, що коли приймає перше причастя, у мене було е, дев'ять років. И принимая причастие, сразу скажите Господу: я хочу бути монашкой.
Угу. І так всі діти з сім'ї так і робили.
И да, я так и сказала, что я не, ска- не знаю, что мама сказала старшей сестре, но мне сказала.
Угу.
Я это говорила, когда принимала причастие, я сказала: Господи, я хочу идти в монастырь. Еще я уже починала спільнота «Маленькая Тереска». Это спільнота миссионеры. И я тоже мала прагнення внутри идти э, як місіонер.
Це було таке внутрішнє прагнення ваше, можна сказати, з самого дитинства.
Так.
А в п'ятнадцять років ви вже прийняли це рішення, вступили в це згромадження.
Да.
От, сестро, а як так сталося, що ви приїхали в Україну? Це було ваше свідоме рішення чи, чи, чи з якоїсь іншої причини?
Е, я дуже е, люблю своє покликання. Можу так сказати, що я хотела доказать моей сестре, э, что я иду в монастырь. Но я никогда ни один раз не жалела, что я принимала это решение, и я, при, я это покликання, моє покликання, ні один раз не жалела. Дуже уважаю моє покликання і дуже люблю. Когда я жила в Индии, я э, люблю своє покликання, поэтому других девушек тоже я им пропонувала идти в монастырь. И не тому, что, что я попала, вы тоже попался <laughs> таке трудне життя. Наоборот, я дуже люблю, я ціную, я дуже щаслива, поэтому я просила других. И через меня тоже пришли несколько девушек в нашем згромадженні. А моя настоятельниця просто про це знає. Тому вона мене просила приїхати в Україну, щоб через моє е, життя, або щоб я привлекала молодих нашим згромадженні України.
В Україні.
Для цього вона мене просила приїхати в Україну.
А ви хотіли, не хотіли?
Я, э, я хотіла, можемо сказати, коли вона мені сказала, що ми хотим там відкривати спільноту, я знаю, що ти дуже любиш своє покликання, хотіла б ми мали українських сестер, тому е, Ти маєш таке прагнення, то ми тебе прошу їхати в Україну.
Угу.
А я радостью приїхала перший раз.
А які були перші враження від України?
А перший раз, коли я приїхала, ну, я знаю, для чого я приїхала. Ні? А бачила в Україні, в церква пустое, вообще нету молодих. Я перше приїхала в Києві. Там тільки щоденний день ходять тільки пару бабушек, а неділі теж нету, так багато молодь. І перший раз я бачила, що молодь так, ну, курить або пиво п'є.
В Індії такого нема.
Нема. І ще так, ну таке, я вибачаю, так говорю, що у нас в Індії дуже жарко, і тепер уже, тепер уже міняється, люди вже міняються. Но жарко все равно мы одеваем дуже длинную одежду. А я, когда приехала в Украину, перший раз бачила, що такі короткі. І метро або, ну, вообще, особливо молодих девушек, я був, боже мій, звідки покликання.
Це був шок для вас.
Да, я думаю, що вообще не, не думаю, що звідки буде покликання, я так і стала розчарованою. Думала, що ні одного покликання з України не буде.
А зараз скільки маєте?
Тепер у нас ми маємо чотири сестер, уже вони складали обіти, і ще є три постуланти.
Я думаю, що е, глядачі, які нас дивляться, можливо, молоді дівчата захочуть також прийти до вашого згромадження.
Я, ну, тепер ми, я думаю, що раніше я не бачила так монашки в Україні. Тепер мені нормально, тут є покликання, і багато монашки є, багато священників є. Не можу сказати багато, але є, є.
Але ви задоволені тим, що є.
Да.
От, сестро, я знаю, що ви приїхали в Україну і от захворіли так дуже тяжкою хворобою. От можете трошки більше розказати, що це була за хвороба і, і, і як ви думаєте, чому Бог, власне, допустив це в вашому житті?
Я завжди говорю, що це багато хвороба ми самі робимо.
Угу.
Я можу говорити про, про себе. Я сказала, перший, перший раз, когда я приехала, я была расчарованная.
Угу.
І для чого я приїхала, мені це не получалося. Ні? І думаю, що такое не буде. Не буде покликання, я що тут буду в Україні буду робити, мова не знаю. І, ну, взагалі я була розчарована. І багато разів я в моїй голові так думала, що якщо я тут, я дурею або я умираю.
Тобто це було ваша таке постійна нав'язлива думка.
Так. І а, все, що ми думаємо, все, що ми говоримо, це дуже впливає на наше життя.
І я вірю, і через це я стала хвора. Тому що мені не було е, щось позитивне, не було що-то надія, і е, ну, моє життя тут закончить. Не? І это, все, що я думаю, все, що я говорю, це моє тіло слухає.
Угу.
І я вірю, що через це я стала хвора. Я не можу сказати, що е, е, це Бог мене карав, або Бог мене...
Угу.
Е, ну, якщо я так хотів, і Бог це пустив. Ні. Я не, не говорю, що це Бог мені дав цю хворобу. Це я сама собі робив. Ні. І я постійно говорила, я тут умираю. Ні. І я стала... У меня было туберкулез из кости и менингит.
Тобто туберкульоз кісток і менінгіт у вас був.
Да.
Це дуже серйозні захворювання.
Это э, туберкулез тоже, знаешь, что это э, потеряет, не? Ну, э, я не знаю, як это говорит слово. Э, это умирает. Не, нет, хвороба сам это умирает, не?
Смертельна хвороба. Угу.
Э, и это моя думка була. Я тут умираю, я тут умираю. Тому мені получилось, я думаю, це хвороба. Но в Украине э, я когда стала хвора, лікарі не могли поставить мне диагноз. Мне не было, ну, сразу туберкулез, у меня спина болела. Я багато ходила в лікарні, і вони мені сказали сколіоз або другое клімат, може бути, поэтому це мені болить. Потім мені очень сильно болела голова. Дуже страшно. Ну, це не можу передати, як мені голова болела. Когда мне болела голова, я бежала в кімнату, не знала, що робити. Так, так сильно. Ми пішли в лікарню, і лікарі не могли поставити мені діагноз. Вони мені робили рентген и посмотрели, голова никакие проблемы нету. И лікар мене питав, есть где-то другая проблема. Тоді я ему сказала, что у меня спина, там есть такие опухоль, но я, я, я сама могла це відчувати.
Угу.
І це він смотрев і мені сказав, що купіть шприц і посмотрим, що там є. Я купила шприц, він мені сказав, лягайте, я лягла. Він эту опухоль посмотрев, там було багато гной. И гной, и кровь, и гной, и вода, ну все, убирал, и мне перестала болеть голова. И через тиждень опять мне болит, и я посмотрю, там есть опухоль уже є, и иду покупаю шприц, иду к ним, він убирает, так вісім разів мы убирали э, это гной. И когда э, убирает, перестанет голова болеть.
І, е, і потім, після вісім разів я вже не могла ходити. Ну, це мене спина болела, і эта боль дала э, на ногу, и спина болит, и голова болит.
Угу.
И я уже не могла ходити. І лікарі сказали, що ми не знаємо, який діагноз, но э, только ми можемо сказати, що э, ви скоро умираєте.
Тобто вам сказали, що ви можете померти найближчим часом. І ви готові були це прийняти, свою смерть?
Да. Э, я была готова, потому что я, ну, у меня моя одна подруга, она мне писала одно письмо, она мне сказала, что ну, слово апостола Павла: якщо ми умираємо, это для славы Бога. Якщо ми живемо, тоже для славы Бога.
Дуже.
Я почему-то не питала Богу, чому я хвора. Ні один раз я не питала.
Ви просто страждали.
Я, я так верила і вірю, що е, Бог знає, що краще для мене.
Угу.
Якщо краще вмирати, я вмираю. Краще жити, я буду жити. Ну, в этом ситуації я нічого не можу робити і приймати. І тому я була, можна сказати, я була готова вмирати.
І коли лікарі сказали, що вас чекає смерть, в принципі, ви, ви якось захотіли повернутися додому помирати? Чи... Бо я знаю, що ви потім поїхали назад в Індію.
Я э, не хотіла вмирати в Україні.
Угу.
Я, э, тільки тому, що це просто, ну, после смерти, где похоронить, это ничего нету, ничего не значит. Но это то, что у меня есть мое индийское м, э, бачення. Ну, наприклад, що в Індії кожна парафія має своє кладбище.
Угу. І ви хотіли, щоб ваші рідні могли вас навідувати хоча б.
Е, не тільки так. У нас кожен служба, кожен день після служби священник і, і віруючі йдуть в кладбище.
Угу. І моляться.
А, кожен день. А в Україні, ну я вибачаюсь так сказати, що в Україні тільки раз рік йдуть до кладбища. Ну, перший листопад або другий листопад. І я знаю, що свої, свої молитви або своє життя я не попаду в небо. А якщо тут після смерті ніхто не приходить до мене, не молиться. Якщо в Індії, там ще могила э, акуратно. І я так представляла, в Києві, коли я їхала трамвай, я бачила, що там кладбище. Є могила, хто смотрит. Є могила, вообще никто не смотрит, там трава высокая. Я так и представляю, у меня в Украине родичей нету, знакомых нету. Якщо меня тут похоронить, никто ко мне не приходит, моя могила буде рости трава більше, ніж я.
Але, слава Богу, сестро, ви не померли, ви живі. От як, я, що, що сталося далі? Що було далі, сестро?
И когда я приехала в Украину, в Индию на садхане, ну, моя настоятельниця меня просила, що є останнє бажання, я сказала, що похороните меня в Індії. А вона послала мене в Індію, ну, умирати і похоронити в Індії. І вона теж сказала, краще батьки бачити, що я хвора і вмираю, це краще. Тому, коли я поїхала в Індію, наступний день лікарі мені поставили діагноз. В Україні не могли поставити. Я, они сказали, что у меня туберкулез из кости и менингит. І это, э, лікар, він був індус, він сказав, якщо ваш Бог живий, ви будете здорові. Я лежача,
Лікар-індуїст сказав, якщо ваш Бог живий, ви будете здорові.
так.
Це був виклик, певний виклик.
Він сказав, ну, він сказав, що через лікарство ми не можемо допомогти. Е, ну, реально індус теж вірять, що наш Бог, про наш Бог, про нашого Бога. І я лежача була, і я пам'ятаю, що через три місяці, я не знаю, це як це сталося, не знаю. Это було, э, мені снилось, або було сон, або було це днем, або ночі, не знаю. І пам'ятаю, що Бог со мною розмовляв.
Тобто ви чули його реальний голос?
Да.
Реальний голос Бога.
Да. І мені дали питання, я відповідала.
Він вас питав, ви відповідали.
Да. І перше питання Бог мені говорив, як ти могла думати погано про мій народ?
Про українців.
Про. Тому що я думала, що це не добре, це ненормально. Вони не ходять в церкву, це не добре. Вони коротко одягаються, це не добре. І,
І Бог каже, як ти могла думати погано про мій народ?
і ще Бог мені сказав, я хотів тебе бачити в Україні, а ти не хотіла. Тому я тебе привів в свої країни. Тоді я поняла, що це моя хвороба, це Бог мене так делікатно привели із України назад в Індію. Тому що мене настоятельниця просила на п'ять років, тільки рік я була в Україні. Якщо я скажу, я не, мені не тут не подобається, я хочу назад в Індію. Це було б недобре.
Не послух.
Да. Тому Бог мене так делікатно, но так добре привела мене назад в Індію. І ще Бог мене питав, ти, це правда, що коли я була маленька, я, я дуже хотіла бути місіонером, идти в другої країни. І Бог мене питав, ти стала монашка, віддала своє життя тільки для індійського народу. Ну, я відповідала, ні, для цілого світу.
І тоді Бог мені сказав: "Я хотів тебе бачити в Україні. Ти не хотіла, тебе я привів назад в Індію". Ем, і Бог мені сказав, а, чому український народ не вірить.
Угу.
І мені показали е, такі історії в Індії, як у Ін- Україні люди страждали, у них не було можливості, так як ми мали можливість. І ще Бог мені е, сказав, е, ти думаєш, що ти краще, ніж українець. Это ти э, христианской семье, тобі ти мала такі батьки, это не э, моя э, заслуга.
Заслуга. Тобто Бог показав якусь гординю, яка була на той момент.
Може бути. І тоді я йому сказала: "Господи, якщо це твій голос, я не знаю, це Бог, або я придумаю, або це моя фантазія, не знаю.
Угу.
Це перший раз. Тому я сказала: "Господи, якщо це твій голос, зціляй мене, я йду назад в Україну". І после этого, ну, не можу сказати, я один день стала і здоровою. И после этого мне было каждые пятнадцать дней идти в лікарню э, робити аналіз. После розмови з Богом ми пішли, э, наступний день пішли в лікарню, а лікарі сказали, що о, бачу великий прогрес.
Угу.
До этого времени, наступний день, до этого времени не было никаких прогресс.
Наступний день після...
И лікарі сказали, мы не знаем, лекарства не принимая, не умирает, не живет. А после розмови з Богом, вони сказали, маю надію, буде жити. І я розуміла, що, що було моє лікарство. Це не лікарство, що я приймаю, це розмова з Богом. І після этого я э, готова була приймати радостью страждання. І
Чи чули ви ще голос Бога після того? Після того першого разу?
э, так конкретно не. Но я чую голос во время молитвы. Это внутри меня говорит, не так зовнішнє нічого.
Але не такий реальний, як був тоді.
Ні.
І от що, що далі? Ви скільки часу ще виходили з цієї хвороби до повного одужання?
Я після розмови з Богом мені стало краще, я починала сидіти. Сідати, потім стояти, потім ходити. Не, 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 не сразу стала ходила. І рік я перебувала в мою кімнату. Когда э, я була в кімнату, кожен день мені принесли причастя в мою кімнату. Це теж для мене було велике радость. Когда я могла ходити в церкву, я ходила. Когда я не могла ходити, він прийшов ко мне.
Ісус приходив до вас в Євхаристії.
Да.
Супер.
І моя кімната для мене була як каплиця. Я чекаю, що ну, Ісус приходить. І після я решила, что еду в Украину, я эм, отказала все лекарства от боли.
Я свідомо хотіла страждати для України. І починала молитися, можемо сказати, двадцять чотири часа. Ну, постоянно я у мене постійно молилась тільки для України.
Постійна молитва. І ви відчували радість від того, що можете страждати і молитись за Україну.
Я Богу сказала, что ты мусиш слухати меня, потому что я молюсь. Не, мне так прекрасно, мне болит. Не? А то болі я молюсь. Я думаю, що це молитва і страждання мені дали велику любов до України.
От коли ви повернулися в Україну, е, от яке було ваше перше служіння?
Когда я, э, ну, э, Бог мені сказав, Він хоче бачити в Україні. Мені не було ясно, що я буду робити в Україні. Що я хотіла сказати, що ще Бог мені сказав, Він хоче, я говорила людей, як Він прагне е, жити серце людей через причастя.
Угу.
Це моє послання. Это тільки одно послання я маю від Бога, це я конкретно знаю.
Що Бог хоче жити в серцях людей через Євхаристію, через причастя.
Да, ну. И Бог меня просил, чтобы я это говорила. Но я питала Господа, що як я буду говорити, но хто мене слухає, хто мене приймає. Це було мені багато разів таке, Бога, ну, покажи, що, як робити. Я не знала, що, як це робити. Ні? Один раз Бог мені дав три знаки. Я не просила, я просто просила: Господи, як це буду робити, я не знаю. Покажи мені, як це буду робити. І перший знак Бог мені дав, один раз я наша парафія в Індії ходила в одному домі, пішла в одному домі. Когда верталась, один дедушка мене просив молитися за нього, щоб він скоріше помер.
Угу.
Він дуже страждав, у нього такі хвороби, всі лікарі отказали його, він очень мучився. Він мене просив, що він мене не знає, тільки як монашка.
Угу.
І він мене просив молитися, і ще скажи вашому монастир, щоб всі монашки молились, що я помер. Я перша була моя заступническая молитва. Я поставила его голове руки і сказала: Господи, ти мені дав хворобу, я тобі не питав чому. Ти мене просив тепер їхати в Україну назад, я готова їхати, але я не знаю, що я, я там буду робити. І якщо він буде здоровий, я вірю, що щось я можу робити для тебе. І це була моя перша заступническа. І що эта молитва теж я так чуть-чуть Провокувала Бога <laughs> теж, можу так сказати.
Угу, угу. Випробовували.
<laughs> Тому що я сказала Богу, а чому у нас є е, реколекційний будинок, там священники моляться, а люди стають здорові. А чому я молюсь, люди не стають здорові? І ще сказав, якщо він буде здоровий, вірю, що що я можу робити в Україні. А це я молилась е, суботу. І в воскресенье після служби цей чоловік прийшов е, теж з служби, і потім мене покликав і сказав, що сестра, я повністю здорова.
Тобто він просив вас помолитися про смерть легку, щоб він швидше помер, а тут, тут раптом він зцілений повністю.
Да. Да. А когда він мені сказав, я здоровий, я його питала, а що сталося? Тому що я сама не могла вірити, що я молилась, він став здоровий. І я не, я не поняла, но це для мене неможливо. Но це я е, нікому не говорила і прийшла додому. І це один знак Бог мені дав. Другий знак, що м, один раз одна жінка прийшла в монастир, і вона дуже, дуже плакала, і вона е, покликала сестра Лідія. Но я прийшла, я відкрила двері, я її питаю, питала, а кого хочеш? Вона сказала, кличте сестра Лідія. Я її смотрю, ну, це, ну, я її не знаю, вона мене теж не знає. Я її питала, що, що хоче. Вона сказала, ну, я хочу говорити з сестрою Лідією. Я їй сказала, це я сестра Лідії, а що хоче? Вона сказала, будь ласка, моліться за мене. Я сказала, добре, пішли. Я з нею пішла в каплицю, я за нею молилась, вона дуже сильно плакала. Я молилась, в конце молитви я її питала, за що я молилась? <laughs> Потому что ты мне еще не говорила причины, но она не могла говорить. Она мне сказала, что я хотела робити самоубийство, потому что у меня семейные проблемы. И человек меня бьет, він алкоголік, хотіла закінчити життя, і цей день вона хотіла пити яд, і вона слышала, вона мені таке сказала, слышала, іди в монастир, питай сестри Лідії, нехай вона за тебе молиться.
Угу. Тобто вона ніколи вас не знала, і коли хотіла зробити самогубство, почула голос, який каже, йди в монастир, шукай сестру Лідію.
Ні. Так. І я за нее молилась, я її пустила, я, мені було дивно, ну, не, не розумію, звідки, ну, як, ну, може бути, я думаю, що не знаю.
Це те, що написано в Євангелії від Марка, вас будуть супроводжувати чудеса і знамена.
І це для мене був второй знак. Третій знак, один раз один чоловік прийшов, він теж має такі харизматичні групи, спільнота.
Угу.
Він мене просив давати конференцію. Ну, це перший раз мене хтось просить конференції. Я йому сказала, добре. І пішла туди, і я його питала, ну, просто мені цікаво, а чому ви мені просили? Він мені розказав також, що вони вже місяць молились, кого треба просити, е, е, запросити для конференції. Він сказав, йому снилось.
І сестра Лідія. Він не знає, хто, хто це. Він прийшов в нашу парафію і питав священнику: ви знаєте, е, монашка сестра Лідія? Это парох? Він сказав: я знаю, і тут монастир є одна маленька, може бути вона. Чому він сказав? Тому що я там приготовила сорок дітей перше причастя. Это сорок дітей, когда приготовила, я ходила сорок дома, ну, це їхні дома. І сказали, що батьки, якщо батьки не хочуть сповідатися, сповідатися, а діти не йдуть.
Угу.
І тому все прийшли сповідатися. Тому мій парох знав, що я е, все составлю. Тому він сказав, може бути, це вона, тому що прийшли ко мені багато е, сповідатися через нее. Тільки так він знає. І він мене так просив на, е, давати е, конференцію. Это три. Я это знала, но я про, про це никому не говорила и приехала в Украину. Я верю, что это три Бог мне дал знак. Это три я тепер роблю. Так само и повторяю то кожен день. Люди приходят, меня не, не знає, может быть, кто-то сказали, иди питай сестры Лидии молитву. Так само приходят дома, мы до сестры Лидии. Так, так само эта женщина говорила. Або запрошує на конференцію давати, або приходит на молитву, чтобы ну, лікар тоже мне говорит, то, что лікарі отказали, и только надія на Бога, молиться. Це саме я три повторяю то кожен день.
Сестро, слухаю вас і просто немає слів. Реально бачимо, що Бог діє в житті людей, діє реально. І дуже вам дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що вона дуже допоможе багатьом нашим глядачам усвідомити, що Бог є реальний і знає про наші проблеми. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова допоможе вам віднайти своє покликання, досвідчити, що Бог веде і зцілює вас.